Добрий вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні третє квітня, п'ятниця. Отже, ми розпочинаємо спочатку коротко основні теми випуску. п'ятдесят тисяч гривень вдалося назбирати під час благодійного аукціону «Пекельний аеропорт». Гроші підуть на закупівлю медобладнання для військового госпіталю. Миколаївські сільгосптоваровиробники потроху відновлюють парк техніки. Втім, потреба в залізних конях залишається гострою. Свято у бібліотеці. Новий формат роботи зі своїми читачами запропонувала бібліотека для дітей імені Шури Кубера та Віті Хоменка. І розпочинаємо наш випуск ситуації на Сході. Ситуація в зоні АТО залиша... залишається неспокійною. Зі сімнадцятої вечора і до півночі зафіксовано десять випадків порушення бандформуваннями режиму припинення вогню. Про це проінформував сьогодні вранці речник АТО Анатолій Стельмах. Ворог о вісімнадцятій сорок обстріляв український опорний пункт поблизу Новгородського, а вже о двадцятій нуль п'ять упродовж п'ятдесяти хвилин тут відбулося бойове зіткнення. Бійці АТО втримали свої позиції та відкинули сили противника. Наші воїни стримали натиск бойовиків і під час бойового зіткнення на опорному пункті поблизу шахти Дутовка о двадцять третій тридцять бій тривав протягом години. Також вздовж лінії розмежування ворог із стрілецької зброї і гранатометів обстріляв наші позиції поблизу населених пунктів Широкине, Авдіївка, Гранітне, Опитне і Мар'їнка. І про мир говорили сьогодні в обласній державній адміністрації. Голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Меріков зустрівся з духовними лідерами різних релігіозних конфесій. Серед основних питань, які обговорили під час зустрічі – наведення миру та спокою в країні.
Оксана Альбиновна, сегодня
Ми готові домовлятися та йти на конструктивний діалог, аби не було більше жертв, такими словами розпочав зустріч зі священниками губернатор Вадим Меріков.
и у меня есть фотографии, определенные договоренности между
Безперечно, топ-темою для усіх останнім часом є ситуація на сході країни.
наладился, э, делают все для того, чтобы заботиться.
Бойові дії, які не припиняються ні на мить, втрати як серед військових, так і серед цивільного населення, переїзд із зони АТО людей.
На самом деле это агрессия и война. Это не гражданское общество, которое борется за свои права. Нет. Это агрессия со, со стороны Российской Федерации.
И явно выражены проявления сепаратизма и терроризма, с которым государство будет бороться, прежде всего будет бороться народ Украины.
В тяжкі для країни часи саме на священнослужителів покладене відповідальне завдання – працювати над духовним здоров'ям нації, аби люди
В Донецке всегда за конструктив. Независимо уходит. Мы живем.
И ответить.
серед жорстокості та насилля не втратили віру.
Этот вклад э, трудно переоценить. Он работает на позитив, он работает на спокойствие. И это, бесспорно, ваша огромная заслуга. И за это вам огромное спасибо.
Не стала осторонь проблем українських військовослужбовців і священнослужителі.
Ситуация, которая накаливается, она этого года Николаевское небольшое окружение.
На передову відправляють харчі, теплі речі та релігійні книги. Все це збирають небайдужі парафіяни.
Наших ребят семьдесят. Многие священники, представители церквей выезжают на восток Украины, встречаются с нашими военными, вот, помогают им духовно, и это заслуживает большого уважения.
Незважаючи на різні конфесії та віросповідання, всі бажають одного – миру на нашій землі, аби не було більше сліз та розпачу від втрат.
Я э, сегодня армия, сегодня есть также в то же время это шаги, которые разрабатывают новые.
Маю таку мрію, знаєте, щоб ми всі разом зустрілися на спільної молитві, навіть про цей мир в Україні. На такої спільної молитви, хіба нам її трошки бракує.
Признала Российская Федерация.
Наталя Приходько, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
И в Украине нет.
І все для перемоги. дванадцять бронетранспортерів, які так потрібні на передовій, вже скоро відправляться у зону АТО на допомогу нашим військовослужбовцям.
дванадцять відремонтованих Б Т Ерів передала адміністрація Миколаївського бронетанкового заводу військовим сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади, з них два сімдесятого року випуску та десять вісімдесятого. Ці машини виконували свою місію ще в Іраці, а дякуючи працівникам заводу, вони запрацювали по-новому. Директор заводу зазначив, що ця техніка відповідає усім вимогам.
Машины э, в- э, соответствуют, можно сказать, первой категории, потому что машины прошли полностью весь цикл испытаний, включая э, машины э, даже проходили все до единой плав, э, каждая из них, э, так называемое дождевание, то есть герметичность машины. На, машины испытывались на герметичное, на избыточное давление снутри машины, чтобы э, в случае химической угрозы все, насколько может защитить машина. Ну и каждый узел агрегат принят военной приемкой и соответствует э, по полностью э, капитальному ремонту машины.
Представники сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади подякували за оновлену техніку. Говорять, що ту, яку їм надавали раніше, ще жодного разу не підвела, а тому не сумніваються у якості військових машин.
Большое спасибо хочу, конечно, сказать директорату бронетранспортерного завода, который передал нашу семьдесят девятую бригаду эти двенадцать Б Т Ров, которые будут выполнять задачу антитеррористическую задачу на Донбассе. В принципе, должно быть все. Машины идеальные, в нормальном состоянии, очень по всем параметрам подходят для нашей службы.
Подякували дирекції бронетанкового заводу і народні депутати України Тарас Кремінь та Ігор Бріченко. Тарас Дмитрович зазначив, що замовлення на ремонт від оборонпрому могло не надійти до Миколаєва. Перевагу завод здобув завдяки якісній роботі та швидким темпам.
Але розуміючи те, що він сьогодні показує високі темпи роботи, у нього є досвід виготовлення і ремонту техніки для різних підрозділів, в тому числі раціоналізаторських видів техніки, зрозуміло, що ми наполягали перед міністром оборони, генералом-полковником Степаном Полтораком, що, власне, замовлення для сімдесят дев'ятої бригади виконувалося на нашому бронетанковому заводі. Крім всього іншого, ми домовилися про те, що в залежності від якості виконаних робіт можна буде говорити про збільшення обсягів фінансування, отже, обсягів ремонту іншої техніки протягом дві тисячі п'ятнадцятого року.
Єлизавета Сікварова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Ні, триває другий етап четвертої хвилі мобілізації. Проте ми сьогодні будемо говорити з нашим гостем студії. Це Олександр Жолудь, заступник військового комісара Миколаївської області. Олександр Володимирович, добрий вечір, вітаю вас у нашій студії. Звичайно, перше питання таке.
Добрый вечер.
Як у нас проходить мобілізація, мобілізація по Миколаївській області?
Значит, на сегодняшний день план мобилизации военными комиссариатами Николаевской области выполнен на восемьдесят четыре процента. Э, Планируем в ближайшие две-три недели выполнить его на сто процентов. В лучшую сторону мобилизация проходит в Баштанском, Веселиновском, Новоодесском, Вознесенском районах. Немного хуже обстоят э, дела в районах города. Ну, в целом, как я уже сказал, мы планируем в ближайшее время выполнить план призыва мобилизационных, мобилизационных ресурсов на сто процентов.
А чим пов'язано те, що в деяких районах краще, в деяких трошки гірше? Може, там не так бажання виявили хлопці йти служити? В чому питання?
Ну, здесь немного больше повязано, э, связано это с тем, что э, районы города как бы более, э, скажем так, современные и более, скажем так, может быть, идейно не подкован, не, не идейно подкованные и знают о Том, что происходит на востоке Украины, не только из средств массовой информации Украины, но в интер-, пользуясь интернетом, читают сайты, скажем так, сепара-, э, сепаратического уклона, смотрят новости Российской Федерации, может быть, где-то, так как идет сейчас информационная война в нашей стране с нами, то, может быть, где-то поэтому и не такой процент выполнения по призыву военнообязанных в районах города.
Чи є такі чоловіки, які ухиляються від служби? Ми знаємо, що вже порушені кримінальні справи. Правда, чи це правда? Розкажіть про це більш детально.
Да, значит, на сегодняшний день <clears throat> возбуждено, ой, возбуждено, на сегодняшний день по двум гражданам Арбузинского района есть решение суда, согласно которого они привлечены к уголовной ответственности сроком на два года за уклонение от мобилизации. Также находится в производстве, возбуждено семьдесят два уголовных дела, составлено двести восемьдесят один административный протокол. Для при-, принятия правового решения направлено на тысячу четыреста двадцать девять военнообязанных, э, административные протоколы в средства, ну, в средства, в правоохранительные органы. Э, на военнослужащих, которые скрываются от призыва, это на семь тысяч тридцать два, э, военнообязанных, направлены за-, заявки для розыска. Вот. И получается, что, э, на сегодняшний день у нас отказались тысяча девятьсот двадцать три человека принять повестки, и практически по всем будет принято правовое решение, и они будут, э, привлечены или к административной, или к уголовной ответственности.
І наостанок хотілося поговорити ще про таке питання, як про демобілізацію. Всі ми знаємо, що хлопці наші вже повертаються додому. Як питання стоїть, я маю на увазі допомога психологічна та фізична реабілітація.
Э, <clears throat> на сегодняшний день в военкоматах области стали на учет более тысячи девятисот военнослужащих, которые были призваны в марте две тысячи четырнадцатого года по мобилизации, по первой волне мобилизации, и согласно указу президента были демобилизированы в марте-апреле месяце. Вот, значит, и, соответственно, сразу по прибытию они столкнулись с проблемами как психологической, медицинской, социальными проблемами. Вот, за время их нахождения в зоне проведения антитеррористической операции очень многое в стране поменялось в экономическом отношении. Вот. Они привыкли не думать о том, что они будут кушать сегодня. А сейчас, опять же, возвратясь к семьям, они столкнулись с этой проблемой. Есть очень много проблем, э, касающихся социальной защиты, э, с которой Как решать эту проблему, эти проблемы военнослужащие, которые уволены по демобилизации, не знают. И за, по инициативе участников АТО в Николаевской области была создана общественная организация «Союз», Николаевский областной союз ветеранов и участников антитеррористической операции, в которую будут входить представители различных, э, не только участники или ветераны антитеррористической операции, а представители других общественных организаций, других м, структурных подразделений области, таких как юристы, нотариусы, э, медицинские работники. Э, есть у нас в Николаеве психологическая э, кризисная служба, там, где волонтеры-психологи работают постоянно, как с военнослужащими, которые призываются, которые увольняются, с семьями раненых, погибших, ну и так далее. Вот. И в эту организацию будут входить все эти категории граждан, которые будут помогать в решении всех проблем, которые возникают у военнослужащих, которые демобилизировались, выполнив свой долг на протяжении года, защищая нашу Родину, вернулись домой. Потому что действительно, все мы знаем, проблем очень много, и на сегодняшний день эти ребята сталкиваются и узнают, что такое афганский синдром, вьетнамский синдром, чеченский синдром, и им будет очень тяжело адаптироваться. Если мы упустим сейчас момент, то потом будет намного больше проблем с возвращением этих людей к нормальной жизни мирной.
Що ж, будемо сподіватися, що все ж таки все буде гаразд та вірити у найкраще. Дякую, що знайшли час. Знаємо, що ви завантажені, а все ж таки завітали до нашої студії та розказали нам про цю тему. Дякую і до побачення, всього найкращого.
До свидания.
І вже остаточно порахували, скільки коштів зібрала благодійна фотовиставка відомого фотокореспондента газети «Лос-Анджелес Таймс» Сергія Лойко «Пекельний аеропорт». Гроші підуть на закупівлю медичного обладнання для Миколаївського військового госпіталя. Подробиці у нашому сюжеті.
Загальна сума, яку вдалося назбирати, становить п'ятдесят тисяч гривень. Покупцями благодійного аукціону «Пекельний аеропорт» стали очільники області Вадим Меріков і міський голова Юрій Гранатуров. Вони придбали кожен по десять робіт. Фотографії бійців тепер будуть прикрашати головні установи міста та області. Власниками ще п'ятьох робіт стали дехто із депутатів Миколаївської облради. дванадцять фотографій придбали представники бізнесу та пересічні миколаївці, які залишились інкогніто.
По одной фотоработе народные депутаты Украины Игорь Бриченко и Евгений Дейдей. Я вам теперь вот показываю вот эту фотоработу и говорю, чем она примечательна. А, Эта работа куплена Евгением Дейдеем и волонтерским движением «Киев один Лайф» и стала рекордсменом по стоимости продажи. Она продана за десять тысяч гривен.
Нагадаємо, що виставка проходила з двадцять сьомого по двадцять дев'яте березня. На ній були представлені роботи відомого фотокореспондента газети «Лос-Анджелес Таймс» Сергія Лойко. Ті світлини, які не вдалося продати, будуть передані учбовим закладам міста в якості подарунка.
Самое большее, что мне понравилось в этой нашей выставке, то, что мы сделали, что было большое количество посетителей. Конечно, мы не ожидали такого наплыва. Мы за месяц до этого были на выставке в Харькове. Город гораздо больше нашего, но было посетителей там, наверное, поменьше.
Вже наступної неділі представники Миколаївського обласного госпіталю вирішать, яке медичне обладнання буде придбане за кошти, виручені з благодійного аукціону. Гроші, зібрані до благодійної скриньки, яка стояла на стійці адміністратора у виставковій залі, підуть на допомогу сім'ям військовослужбовців. Юлія Анісімова, Сергій Єрмаков, Т Н М.
І до інших тем. В Миколаєві торговий дім «Агроальянс» відкрив новий сучасний офіційний дилерський центр з продажу та обслуговування сільгосп... сільськогосподарської техніки американського виробника. Про це у нашому наступному сюжеті.
Нове представництво компанії, відкрите у Миколаєві, вже четверте на півдні України. У рамках відкриття гостям та партнерам була запропонована невеличка виставка зразків імпортної сільськогосподарської техніки, екскурсія виробничо-складськими приміщеннями та показові маневри техніки на спеціальному майданчику. Вся продемонстрована сільгосптехніка доступна для придбання, для її обслуговування готова сучасна ремонтна база, склад запчастин і професійний інженерно-технічний персонал.
Мы представляем производителей э, техники, которые выпускают от э, самых маленьких тракторов до шестисот сильных, от небольших комбайнов до самых мощных, от сеялок восьмирядных до тридцатишестирядных. Поэтому наша техника интересна всем производителям, э, которые хотят перевооружаться, быть прогрессивными и высокоэффективными.
Нині в області працюють до десяти тисяч тракторів і до п'яти тисяч комбайнів. Більшість машин застарілі не лише морально, але й фізично. Це позначається і на ефективності робіт, і на їх тривалості. Щороку миколаївські сільгосптоваровиробники потроху оновлюють парк техніки, однак потреба аграрного сектору області у сучасних залізних конях залишається гострою.
По збиранню врожаю, так, по комбайнам, то кожен рік десь залучається близько тисячі комбайнів з других регіонів. Тобто ви бачите самі, що сільхозтехніка просто необхідна для нашої області. Щорічно десь аграрії закупають сто вісімдесят — двісті тракторів в середньому, сорок-сорок п'ять комбайнів. Тому ми вбачаємо, що для нового центру тут, не, як то кажуть, не початий край роботи.
Сучасна імпортна техніка, представлена торговим домом «Агроальянс», хоча й не дешева і багатьом буде не по кишені, однак пропонується в кредит, лізинг чи в розстрочку, що особливо привабливо для потенційних партнерів.
Сельхозтоваропроизводители юга очень э, зависит от сроков проведения технологических операций. И тут очень важна э, надежность агрегата, который работает в поле, чтобы в десятидневный срок за, закрыть влагу, закрыть посев, сделать химпрополку. Так что здесь, я думаю, экономить не стоит.
З огляду на те, що нині миколаївські аграрії напружено працюють в полі, завершуючи сівбу, новий спеціалізований дилерський центр – це можливість не лише придбати або орендувати сільгосптехніку, необхідну для того чи іншого циклу виробництва, але й за потреби відремонтувати її чи принаймні отримати кваліфіковану пораду від техніків компанії, не виїжджаючи в іншу область і в найкоротші терміни. Про це та інше ви дізнаєтеся у вівторок, сьомого квітня о двадцятій у передачі «Південні лани». Олександр Молодцов, телевізійні новини Миколаївщини.
З підвищенням вартості проїзду в маршрутних таксі та цін на пальне багато миколаївців пересідають на велосипеди. З якими проблемами стикаються містяни та як їх можна вирішити, дізнавалася Яна Покитько.
Старенька Україна – саме такий велосипед має головний архітектор міста. Валерій Мальченко зізнається, що час від часу користується двоколісним.
Я взагалі призвав би, мабуть, всіх чиновників наших, і не тільки, скажімо, міської ради, а й інших, пересісти все-таки на велосипеди і попробувати по місту пересуватися.
На велосипед, тому що, по-перше, це здоров'я, власне.
Здоров'я раз, екологія два, заощадження, да, заощадження коштів три.
Маршрутки по чотири гривні.
Звичайно, я за.
Мы сейчас видим, что велосипедистов просто увеличивается, не знаю, какой прогрессии, геометрической или какой-то космической прогрессии, особенно когда наступает более теплая пора. Вот, и велосипедисты ездят, то есть они ездят и по проспекту, который наш архитектор говорит, что довольно сложно будет обустроить там велодорожку. Но люди там ездят все равно. Ездят и по мостам, по которым нагружены, и по Большой морской, через которую проходит трасса на Одессу. Ездят и по трассе на Матвеевку, и на Октябрьскую, очень много велосипедистов. То есть люди ездят, на это нужно как-то отвечать. Нужно отвечать э, инфраструктуре, которая бы сделала э, город более безопасным для велосипедистов. То есть нужно обезопасить всех участников дорожного движения.
Відповідаючи потребам сьогодення, розробка концепції велосипедної інфраструктури, яка була розпочата спільно велоактивістами та місцевими чиновниками, надзвичайно актуальна.
Такой документ, в котором будет прописано все основные маршруты, которые мы хотим построить, ну, маршруты велодорожек, все наши, ну, как бы планы города по развитию велоинфраструктуры, которые в идеале нужно потом принять на сессии э, обл... горсовета и, в общем-то, приступать к постройке велодорожек. То есть это такой важный концептуальный документ.
Місто вже як таке вже просто задихається від транспорту. У нас відсутні, майже відсутні, скажімо, великі, ну, інфраструктури для зберігання його, самого транспорту, для паркування його, воно не передбачено. Якщо сьогодні у нас, ну, скажімо, ви візьміть проспект Леніна, там, ту ж саму Адміральську, центр, фактично місць, парк-, місць паркування біля офісів, біля торгових центрів фактично немає. Ті починання, які сьогодні зв'язані з велоспортом, велодорожками, вони абсолютно реальні, перспективні і, я думаю, що мають право на життя.
Допомогла з розробкою, власне, самої велоконцепції киянка, яка вже має досвід подібної роботи.
Відстані в самому місті не такі великі, що їх неможливо подолати на велосипеді. Тобто основні якісь спальні райони, де люди проживають, з місцями, де люди працюють, тобто з центром міста, це, я так дивлюсь, не більше шести кілометрів, а шість-вісім кілометрів, ну я кажу основні райони, може там далі вони будуть гірші. шість-вісім кілометрів – це відстань, яку велосипедист може проїхати на велосипеді без будь-яких перешкод і зупинок, тобто йому це нормальна відстань. От, і, власне, кілька районів у вас саме так і можуть виїжджати, навіть не користуючись при цьому пересадочними вузлами з громадським транспортом.
Для велосипедистів, які живуть у віддалених районах міста, планується створення пересадочних центрів поблизу транспортних вузлів.
Фактично це таке місто в місті, де буде безпосередньо своя велосипедна інфраструктура, і потім можна буде громадським транспортом добиратися до центру, що, в принципі, простіше, ніж йти двадцять хвилин пішки.
Сам документ, який вже розроблено, буде представлено меру Миколаєва та депутатам міськради найближчим часом.
І на Миколаївщині завершився останній етап п'ятої всеукраїнської учнівської олімпіади з астрономії. Десятки молодих знавців цієї науки отримали нагороди та відзнаки. Як проявили себе миколаївські школярі, у наступному дивіться відеоматеріалі.
Четвертий етап олімпіади тривав п'ять днів. За цей час учасники презентували свої наукові напрацювання та демонстрували жагу до вивчення астрономії. Теми для доповідей обиралися не школярами, а членами оргкомітету олімпіади, працівниками Миколаївського інституту післядипломної освіти. Також були підготовлені спеціальні завдання на розуміння предмету.
За п'ять годин до початку туру, тобто вдосвіта, члени журі встають і вибирають із банку задач, які підготувала предметна комісія, задачі для олімпіади і допрацьовують.
Як виявилось, жодної вільної хвилини під час олімпіади у школярів не було. Підйом, сніданок, заняття із педагогами, обід, екскурсії по Миколаєву, презентації доповідей, самоосвіта, відвідини бібліотек, вечеря і вільний час до відбою. Це розклад кожного олімпіадного дня. Все організовано так, аби учасники олімпіади не лише позмагались між собою, але й дізнались для себе щось нове.
Це свого роду романтики і, я б сказала, що навіть такі люди, які дуже зацікавлені в цьому і дуже люблять цей предмет, дуже люблять саму астрономію, науку, як науку, тому що не, не, нема можливості в країні зараз взагалі сутужно з усім, а тим більше на астрономії нас весь час намагаються економити. Сподіваємося, що колись це все зміниться, але тим не менше це діти, діти, які, які дійсно люблять астрономію, які їдуть сюди і намагаються, борються за те, щоб мати призові місця.
Слід зазначити, що всі учасники змагань – справжні фанати своєї справи. Кожен із них у вивченні астрономії переслідує свої цілі.
Повинна бути наука майбутнього, оскільки основними проблемами людства сьогодення – це прокормити людство і знайти їм житло. Біологія вирішує питання про харчування, а астрономія – питання житла.
Астрономія, ну, да, я ще з дитинства якось захоплююсь, ще з першого класу цікаво, що Плутон, тоді планета, потім як знав, то ж якось, ну, дивно було. А зараз у ліцеї з'явилась можливість, пішов до вчителя і так пробився до республіки.
Члени оргкомітету Олімпіади зауважили, що лише одиниці з цих дітей в майбутньому присвятять своє життя вивченню космосу. Ця справа дуже важка, проте ті знання, які вони вже набули, будуть корисними в будь-якій галузі.
Кожен з них, ну, зірочка на небосхилі нашої України. Кожна дитина вже досягла певних висот, має свої наукові досягнення в галузі астрономії. Кожний переможець своєї області, сімдесят дев'ять. З ними керівники команд, це наші колеги, вчителі астрономії і члени журі.
Денис Іванов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
І наостанок наступна інформація. За даними Миколаївського обласного центру з гідрометеорології, на території Миколаївської області та в місті Миколаєві очікується погіршення погодних умов, посилення вітру до двадцяти п'яти — двадцяти восьми метрів на секунду, дощ місцями, рясний дощ, мокрий сніг, гроза. Рятувальники звертаються до мешканців міста та гостей. Будьте, будьте обережними під час різких поривів вітру, небезпечно знаходитись біля будівель з хитким дахом, естакад, трубопроводів, ліній електромереж, водойм, потенційно небезпечних промислових об'єктів та дерев. Отже, це була остання інформація на цей час. Такими подіями запам'ятався цей день, п'ятниця третього квітня. Я бажаю вам усього найкращого і вдалих вихідних. Бережіть себе. До побачення.